У Державному університеті «Житомирська політехніка» ветеранів війни та членів їхніх родин безкоштовно навчають англійської мови. Заняття проходять очно. Слухачі опановують базову теорію, а згодом переходять до розмовної практики. Нещодавно курс пройшла мати загиблого героя Тетяна Головко. Жінка розповідає, навіть у шістдесят чотири роки не побоялася розпочати навчання з нуля.
Взагалі мені англійська мова дуже подобається. Ну, це ж міжнародна мова, як то кажуть, спілкування, бізнесу. Теж хотіла хоч якісь мати навики, тому що колись в школі навчався, але це ж пройшло стільки віку. Важко не було, тому що дуже доступно пані Катерина нам все це надавала. Це було на дошці, це було мультимедійно, це було в іграх.
Тетяна Головко каже, після завершення курсу планує надалі вдосконалювати знання англійської мови. Додає, подібні освітні ініціативи є важливими як для ветеранів, так і для членів їхніх родин, адже допомагають відволіктися та відчути підтримку.
Ну, хотілося б навчитися розмовляти, читати, ну, вільно володіти мовою. Для цього дуже мало часу. Хотілося б, ну, як моя, моя думка, щоб такий рік було б достатньо.
Навчання триває чотири місяці. Протягом цього часу студенти разом із викладачем вивчають англійську мову з нуля, від основ граматики до практичного спілкування.
Робота в парах, мають можливість використовувати реальні ситуації життєві, ті, що ми маємо в нашому реальному житті. Також це візуалізація та перегляд іншомовних коротких відео, завдяки яким ми набираємося лексичного матеріалу і маємо змогу збагатити як і лексичний, так і граматичну базу. А потім слухачі мають змогу відтворити те, що вони прослухали, те, що вони дізналися на практиці.
За словами викладачки, такі заняття сприяють не лише отриманню нових знань, а й соціальній адаптації ветеранів та їхніх родин. Проєкт реалізовує управління у справах ветеранів війни та Департамент соціальної політики міської ради спільно з Житомирською політехнікою.
Цей проект чим вирізняється, що він був налаштований не тільки на ветеранів, а насамперед на їх дружин або їх матерів. І це дуже цікава штука, тому що про ветеранів ми говоримо багато, але ми розуміємо, що це не просто ветерани самі по собі, це їх родини.
Такі навчання планують проводити й надалі. Тож, якщо ви маєте бажання долучитися до курсу та вивчати англійську мову, звертайтесь за номером нуль шістдесят вісім сімсот двадцять два дев'яносто шість вісімдесят три. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.